Нема доходу на ФОП? Перейду зі спрощенки на загальну і нічого не платитиму. Але не все так просто. Після переходу посеред року, наприклад, із другого кварталу 2025 року, повернутись на спрощенку можна тільки з 1 січня 2026-го. Навіть якщо ви в зоні бойових дій, все одно мусите платити ПДФО, військовий збір і ЄСВ. А ще, якщо за 12 місяців обсяг постачань перевищив мільйон, буде і ПДВ. Тобто на загальній системі податки з чистого доходу 18% ПДФО, 5% військовий і 22% ЄСВ. Якщо є ПДВ, ще плюс 20%. Облік тут складніший, треба вести форму доходів і витрат, облік запасів, хоча реєструвати їх у податковій не треба. І ще, після переходу доведеться мати РРО або ПРРО, навіть якщо на першій групі він був не потрібен. Оплата на рахунок по IBAN – це виняток, там РРО не потрібен. Щоб уникнути штрафів і сюрпризів, завжди оформлюйте документи про призупинення діяльності. І будьте уважні! Було корисно? Підписуйтесь, з нас більше лайфхаків.